Всім привіт, з вами d1namka і це новий реплей під каву. Будемо сьогодні дивитись бій на Т сто десять Е три на мапі Прохорівка. Е, значить, грає головний герой на рожевому досилачу, вентиляторі і Т три турбіні. <clears throat> Грає на допайочку. В сетапі у нас фул десятки, арти немає. Це, знаєте, як то кажуть, е, мабуть, найідеальніша Прохорівка, але в нас нема і ел те, тобто, можливо, це в нас буде бій на п'ятнадцять хвилин. Нема кому світити, можливо, СТшки е, візьмуть на себе цю відповідальність. Якийсь он, може, батік зараз стане в кущ, да, і, і буде нам підсвічувати тим самим ПТшок. Ми вже ловимо лампу на центрі від е, бачата. Дивимось на розкатку, в нас два шістдесят Т П їдуть на зелень. Це в нас взвод, да, третій взвод, об'єкти два сім сім їдуть на гору. Ну, таке поки. Але я дивлюсь, що шістдесят Т П продовжує рух. Він один став, а інший поїхав вперед. Ні-ні-ні, стопнувся. Так, ми хочемо заблайндити аш один. Кидаємо блайнд, ну, таке начебто, знаєте, начебто зайшло. А там потім побачимо в результатах. Знову зайшло? Ну, я просто не побачила розриву снаряда. Дивимося, що на, на нульовій лінії в нас переважають супротивники. Скоріш за все, зараз будуть наших об'єктів пушити, але в об'єктів на прикритті є ПТшка. два шістдесят вісім, яка стоїть на Б дев'ять, тобто вона їх прикриє в разі чого, якщо там прям буде вкат відбуватись. Але поки вони не поспішають, поки йде якась перестрілка, ой, реплей не промальовує відмальовку танка. Ну, я от орієнтуюсь на, бачите, на зелений кружечок. Значить, що ми маємо пробивати. Забагований трошки реплей. Чудово, даємо тичку в об'єкта два сім сім. У нас один шістдесят Т П з зелені вирішує перекатити на центр. Я думаю, що ми поки будемо стріляти по горі, коли вона буде засвічуватись. Бо алея стоїть і я думаю, вона так буде стояти до кінця бою.
Не, не засвічує нас з центру ніхто. О, бачимо, засвічується Т В П, бабаха. Т В П відлітає просто в секунду, як тільки засвічується. Будемо давати тичку в бабаху. Nice, добираємо сімсот двадцять шість хп. Так, три нуль. три нуль зараз рахунок, по ХП все окей. тисяча чотириста наніс тільки головний герой. Ну, стандартна Прохорівка, все не поспішаючи, тим паче, я ж знову ж таки повторююсь, нема ЛТ, нема арти. Куди, куди поспішати, правильно? А вам, друзі, нагадаю, підписатись, хто ще не підписаний, протиснути вподобайку і дзвоник, буду вам дуже вдячна. Отже, ми просто стоїмо, просто крутимось, просто чекаємо, коли ще хтось засвітиться. Хто в нас взагалі ще не світився? Це в нас Т п'ятдесят сім Heavy, Бат, Баджер, Гріль і, і Драбина. Ну, цілком ймовірно, що вони, вони всі стоять на зелені. Засвічується Бат. От цікаво, в нього трошечки ХП нема, ми туди блайндили. Можливо, блайнд таки і зайшов. Зводиться, най ставить на каток, сімсот дев'яносто дев'ять вилітає. Бата не добирають, бо ніхто його, окрім нас, в принципі, не бачить. Тільки з центра його видно, бо він там за пагорбом таким невеличким, з рельєфом ховається. двісті сімдесят сім щось починає агресувати. Так, забирають ем бе те бе. Ми ловимо лампу. Баджер на зелені. Ну, це і так було очевидно, що він там. Але зараз цим пострілом по нам він це підтвердив. Так, рахунок вже стає п'ять чотири. Ми ведемо в тисячу сімсот хп. шістдесят ТП в агрес... Ой, зараз може відлетіти шістдесят ТП. Якщо його будуть пробивати ПТшки, його ще й згори пробивають. Виставляємось дати в бата, чудово. От і баджер засвітився. Драбина. Зараз має просто відлітати. Драбина отримує від Ягі на тисячу. Ми вирішуємо стріляти по баджеру. Драбину забрали. Ну, блін. Знаєте, як називається цей реплей? Як автор підписав, що пушка інколи може. От інколи. Я не знаю, ну, блін. Мені порівня... порівнювати з Е чотири, мені Е чотири не, ну, більш комфортніше, ніж Е три. Я це вже казала купу разів, але повторюю ще й в цьому реплеї. Ой, як гріль стоїть гарненько.
Просто у відкритому полі. Блін, ну оце от те, що не відмальовується в цьому реплеї контури, це просто піпець. Ми заряджаємо фугас, дає блайнд там, де він стояв. Ну таке. Типу, тут, може, вже краще було б і під колом давати цей блайнд. Грілі по нам стріляє. Заряджає вже під кол. Ні, ми пробили таки фугасом. Ой-ой-ой, ну така тичка, ну типу, блін, там просто на тоненького, там десь в якийсь краєчок попало і все. Ну реально, в краєчок же ж. Ладно, чотири вісімсот наніс головний герой, це те, що ми бачимо. В нього в нанесному були ще блайнди, тобто там вже десь шість чимось має то- точно бути. Ой, два сім сім тут зачаївся, дивіться. Піпець, ми їдемо, навіть його не засвітили. А ні, Хевік в нас, бачите, Хевік в нас був а, під горкою, тобто не на зелень, як думала я. А ну залетить, ну звичайно залетить. п'ять шістсот шістдесят шість наносить наш головний герой. дванадцять шість рахунок. Залишилось добити тих, хто знаходиться на горі. Хевіка ми бачимо. Угу. Ой, ну який підкручений Є три. Мега підкручений Є три. Так, залишається два сім сім, і це вже в нас перемога. Дуже цікаво, скільки блайндами позалітало. п'ять дев'ятсот бачимо. Я думаю, що він вже не, не зможе дати в два сім сім. два сім сім ще й забирає два шість вісім. Так, ну що, перемога п'ять дев'ятсот. Запам'ятали і пішли дивитись результати. Отже, друзі, результати. Це у нас майстрос, основний калібр, танки снайпер. Так, було п'ять дев'ятсот. дев'ять сто. Просто дев'ять сто. Е, дуже класно зіграв головний герой. Е, багато блайндів позалітало. Вам, друзі, величезне дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня і хай вам щастить!